Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії чемпіонату світу серед дівчат до двадцяти років у виконанні української шахістки, представниці Дніпра Єлизавети Гребенщикової. На черзі шостий тур і дуже цікавий поєдинок Єлизавети проти міжнародного майстра серед жінок з Узбекистану Уміди Омонової. Шахістки мають приблизно рівний рейтинг, і за званням також у них паритет, і, як наслідок, вперта боротьба у важливій в спортивному плані партії. Омонова зіграла Е чотири, С п'ять, сицилійський захист, основна дебютна зброя Єлизавети у відповідь на хід королівського пішака. Суперниця грає кінь Ф три, Д шість і слон Б п'ять. Знову московський варіант. Нагадаю, що в четвертому турі цей варіант Ліза грала білими проти представниці Індії, яка від шаху перекрилася слоном. Але зараз, граючи чорними, Єлизавета спочатку зіграла кінь С шість, після двох нулів слон Д сім, ліквідуючи зв'язку, тура Е один, кінь Ф шість і С три. Білі вже готові зіграти Д два, Д чотири, і чорні активно протидіють цьому плану. Спочатку ходом А шість проганяють білого слона, той відходить на Ф один, а потім зв'язують коня Ф три. У відповідь білі грають аш три, і чорні міняються на Ф три, а далі ставлять пішака на Е шість. У чорних досить еластична позиція, без конкретних слабкостей, а невелика просторова перевага білих та два слони поки що не мають значення. Д три грає Омонова, слон Е сім, слон Е три, Д п'ять і кінь Д два. Чорні роблять рокіровку. Треба констатувати, що дебютних проблем у Єлизавети немає. Позиція приблизно рівна. Забирає на Д п'ять Омонова, чорні б'ють конем, нападаючи на слона, кінь Е чотири, двічі атакуючи пішака С п'ять. Чорні цілком могли розмінятися на Е три і вже потім зіграти Б шість, захищаючи пішака. Але українка відразу грає Б шість, даючи слону білих втекти на Д два. Ферзь Д сім, кінь Ж три, Б п'ять і кінь Аш п'ять. Чорні могли зіграти тура Ф Д вісім, придивляючись до пішака Д три. Але кінь Ф шість грає Єлизавета, зменшуючи кількість фігур на дошці. Розмін на Ф шість, слон Е три і знову пішак С п'ять під боєм. Цього разу чорні захищають його ферзем, і тут білі могли зіграти ферзь аш п'ять, ще раз нападаючи на пішака, а після очевидного слон Е сім піти Ж три з наступним тура Д один і слон Ж два.
Але білі поки що залишають слона на еф один і грають а три, тура а це вісім, тура а це один, кінь е сім і слон еф чотири. Ферзь чорних відходить на де сім, і тут білі знову ж таки могли обережно зіграти же три, відкриваючи шлях білопольному слону на же два. Але Омонова зіграла різко же чотири, і чорні грають кінь же шість. Після відходу слон же п'ять, нападаючи на туру, та йде на де один і еф п'ять. Єлизавета намагається захопити ігрову ініціативу, але все ж таки оцінка позиції продовжує коливатися навколо рівності. Білі не міняються на еф п'ять, грають де чотири, сподіваючись зіграти де це і напасти на ферзя турою, і тут у чорних був певний вибір. Можна було піти еф чотири, проганяючи слона на аш два і напасти конем на ферзя. Але після його відходу у чорних немає активних можливостей, вертикаль F закрита і треба грати ферзь це шість. А після взяття на е шість розмін ферзів це де, це де і кінь еф три шах. Далі забираємо на аш два, тура це два, подвійний удар, чорні відіграють пішака і на дошці, як і раніше, приблизно рівна позиція. Але українка обрала інший план. Вона зіграла кінь аш чотири, напавши на ферзя, білі міняються на аш чотири і тут цілком можна було зіграти де це, відкритий напад на ферзя. Далі чорним довелося б відійти ферзем, наприклад, на е сім. Загроза взяття на же чотири і далі на еф два. Тому білі забирають. Бити турою погано, тому що білі забирають на еф п'ять, міняючи по суті ферзів, і роблять хід бе чотири. Це закінчення на користь білих завдяки потужному захищеному прохідному пішаку це п'ять. Тому краще забрати на це п'ять ферзем, і тепер вже хід тура еф п'ять серйозна загроза. Білим треба грати слон де три, взяття, тура е шість, і білі зберігають невелику перевагу. Але Омонова зіграла більш акуратно. Пішла тура е два, захистивши пішака еф два, тепер взяття на же чотири білі можуть не боятися. Тому тура еф шість грає Єлизавета, прикриваючи пішака е шість, після взяття на еф п'ять, тура еф п'ять, ферзь е чотири, ферзь е сім. Якщо забрати на е шість, то після розміну ферзів чорні забирають на еф два і б'ють на де чотири, на дошці рівне положення. Та Омонова вирішила зіграти інакше. Вона забирає на еф п'ять і ось так міняє ферзів. Після взяття б'ємо на е сім, слон б'є е сім. Якщо просунути пішака на де п'ять, то чорні відразу його блокують, зберігаючи рівну позицію. Тому узбекистанська шахістка міняється на це п'ять і заходить турою на де сім. Але переваги це їй не дає. Слон же п'ять грає українка, загроза слон це один, тому білі повертають туру на де один, же шість, король же два, тура це шість. Король еф три грають білі, чорний король підходить на поле е сім, Тура а один, білі планують зіграти а чотири, чорні грають тура бе шість, готуючись до відкриття вертикалі Б. А чотири, забираємо, б'ємо, тура б'є бе два, тура б'є а шість, тура бе три, але шах, і після король еф шість суперниці погодились на нічию. Дійсно, якщо забрати на аш сім, то далі забираємо на це три, король же два, тут грати фактично вже нічим. Ось така дуже обережна партія рівних суперниць. У цьому поєдинку ніхто не хотів ризикувати, і нічия – це закономірний результат, який, мабуть, задовільнив обох шахісток. За результатами шести турів Єлизавета Гребенщикова має чотири очки і на півочка відстає від невеличкої групи лідерок. Коротше кажучи, вся боротьба попереду. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!